Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Костянтин Сокуренко, старший солдат, 34 роки, із Запоріжжя. Любив читати, обожнював відпочинок на воді, був мужнім, чесним, принциповим. Пробував себе у різних професіях, останніми роками був оцінювачем у ломбарді. Під час повномасштабної війни служив розвідником 92-ї окремої механізованої бригади. Загинув 9 червня 2022-го біля села Тернова на Харківщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. В'ячеслав Матвєєв, псевдо Матвій, 56 років, із Дніпра. Все життя працював металургом, побудував дім для родини, був відповідальним і працелюбним, завжди допомагав іншим, любив свою сім'ю, обожнював онука Івана. Від 2015 року захищав Україну в лавах 36-ї окремої бригади морської піхоти. Загинув 27 березня 2022 року під час оборони Маріуполя. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Дмитро Сокоринський, псевдо Сакрам, 27 років, з Волині. Був щирим, людяним, добрим, займався спортом, мріяв подорожувати, закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Служив у 14-й окремій механізованій бригаді. Загинув 4 липня 2022 біля села Званівка на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.